Доброго дня, ми з України. Всім підписникам і глядачам мого каналу. Довго не знімав, бо мав таку роботу нелегку, бо не дуже легко. Провожу воду до свого невеличкого свинарника. Всередині ще зніму, там робота є. Наразі треба провести воду. І рив траншеї, бо треба провести, без води нікуди. Як хоч щось робити, треба попрацювати. Зараз будуть майстри і будуть прокидати воду. Це моя криниця. Від неї і заодне до будинку. Ось така на сьогодні в мене робота. 3 дня працював, бо каміння, дуже тяжкий ґрунт, дуже тяжко копати. Ось так вийшло. Це від криниці до будинку і аж і до свинарника. Про свинарник зніму пізніше, кому буде цікаво. Ось так. Надіємося, що буде водичка. Зернові позбирали. Залишилося ще у нас соя і кукурудза, то буде пізніше. Ну і само собою картопля, яка ось там у мене посаджена. Все буде Україна, надіємося, віримо. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в себе. Труби на воду кинули. Робимо зразу подушку з піска, щоб не пошкодити труби, як засипати. Бо, як бачите, всяка земля не м'яка. Ось це до криниці. Це йде на будинок і на свинарник. Ось це наш свинарник, який тепер буде з водою. Дякую за перегляди. Все буде Україна. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі.